Олег, вітаю. Дві перемоги на старті та нічия.
Вітаю.
Як ти вважаєш, це можна вважати успіхом чи це норма для команди?
Ну, я вважаю, що наша мета давати бій кожному супернику, і ми це робимо за рахунок характера, самовіддачі та вважаю, навіть тактики, тому що стараємося нівелювати сильні сторони противника. І я вважаю, що більш позитивним ці три матчі, три результати — це більш, звичайно, позитив.
Скажи, будь ласка, яка атмосфера в команді? Такий результат дає тиск на команду чи навпаки впевненість?
Я не знаю, мені здається, що з кожним туром ми стаємо більш впевненими в собі. Але важливо, щоб це було не самовпевненість якась, і нам є що доказувати в цій прем'єр-лізі, тому я думаю, що це більше впевненість все ж таки.
Поділися, будь ласка, з задачами команди на цей сезон. Які цілі ставить тренер та які цілі ставить президент, можливо, ти знаєш?
Ну, я не хочу бути многослівним, звичайно, тому що, ну, я ж вже казав, виходити, давати бій в кожному матчі, а там вже буде видно. Звичайно, є перша мета номер один — це залишитись в прем'єр-лізі, а все інше вже буде по ходу сезону, вже буде видно.
Дякую.